В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог не полишає у спокою Дніпропетровщину. Чергова ракетна атака на Україну. Як воно жити на сміттєзвалищі? Інвестиційні проєкти для відбудови Дніпропетровщини. Більше важливих та актуальних новин далі у випуску, тож ми починаємо. Вчора ввечері окупанти тричі били по Нікополю дронами, а ще накрили місто артилерійським вогнем. Пошкоджені 7 приватних будинків і авто. Люди не постраждали. Вночі в області працювала протиповітряна оборона. Оборонці неба полювали за ворожими безпілотниками, збили над областю 3, 2 на Криворіжжі та 1 у Павлоградському районі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні президент України Володимир Зеленський повідомив про чергову ракетну атаку окупантів на Україну. Цитуємо. «Вдячний усім, хто зараз ліквідовує наслідки російської атаки, і кожному воїну нашої протиповітряної оборони, який уночі був на варті. Понад 40 ракет та ще близько 40 ударних дронів. Частину ракет і шахедів вдалося збити. Російські терористи знову цілили саме по об'єктах критичної інфраструктури. Був черговий підлий ракетний удар по Харкову та Харківській області. Мішенню стали також об'єкти в інших областях – Київській, Запорізькій, Одеській та Львівській. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен з інших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО, зазначив глава держави. Оперативна інформація від Генштабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 55 бойових зіткнень. Ворог завдав 8 ракетних та 93 авіаційних удари. Здійснив 78 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти завдали чергового масованого удару по Україні, застосувавши крилаті ракети та безпілотники типу «Шахед». За попередньою інформацією, силами та засобами протиповітряної оборони України 37 з 40 безпілотників було знищено. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, зенітно-ракетному комплексу та станції РЕБ противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по 9 районах зосередження особового складу.
Сили оборони України минулої доби під час боїв на фронті знищили 158 одиниць військової техніки та озброєння ворога. Також знищили ще 810 загарбників. Від початку повномасштабної війни захисники ліквідували 450 тисяч 890 військовослужбовців російської армії. Це дані Генерального штабу Збройних сил України. Напередодні українські воїни позбавили окупантів 48 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин. Оборонці неба збили 34 ворожі безпілотники оперативно-тактичного рівня. Загалом 9104 і дві крилаті ракети, всього 2069. Кількість інших видів знищеного російського озброєння і техніки за останню добу не змінилося. На сьогодні мінус 1040 РСЗВ, 347 літаків, 325 вертольотів, 26 кораблів, катерів і підводний човен. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Мешканці будинків номери 58 і 60 по вулиці Батумській змушені роками вдихати сморід від сміттярки, розташованої навпроти їхніх домівок. Куди тільки не зверталися місцеві мешканці, у вирішенні проблеми допомоги їм ніхто не надає. Чому міська влада та комунальні служби не реагують на скарги людей? Дивіться у наступному сюжеті.
Заручником такого розташування п'ятьох сміттєвих баків на Батумській став пан Юрій. Справа в тому, що його гараж знаходиться по сусідству із ними та стихійною сміттяркою, що постійно тут утворюється.
Не то слово. Я не могу выехать из гаража из-за этого. Они такую яму здесь вырывают, что приходится не пользоваться машиной. Вот сейчас они уберут, яму, видите, я тут не могу проехать. Через 2-3 дня гора мусора. Сначала мусорник там стоял. Перенесли сюда. Ну, то я еще как-то пользовался, выезжал. А как вот перенесли, все. Это вот третий год уже такая фигня.
Виходить, що за гараж чоловік сплачує, але користуватися ним комфортно не має змоги. Через це йому навіть довелося пересісти на двоколісний. Тільки його він і може вигнати з гаража, бо за ці 3 роки ковші комунальних екскаваторів, прибираючих стихійний смітник, розташований поруч, зробили значний перепад між рівнем землі поблизу баків та біля заїзду до гаража дніпрянина. Місцеві обурені, що можновладці їх не чують. Кажуть, усі звернення як об стіну горох.
Ходили мы в ЖЭК. Ну что, приедут он, мочмалы этой привезут, насыпят. Мгновенно тут вырастает опять куча. Я уже сколько обращался, ну, до стенки.
До стен. Видимо, это тем, которые выше, это не интересно, а которые могут сделать, не хотят.
Цей безлад комунальники не побачили, а ось кілька гаражів по сусідству успішно демонтували. Вочевидь, вони не вписувалися у тамтешній благоустрій. А ось сміттярку, розташовану перед гаражем пана Юрія, вони чомусь не побачили. Тож ми направляємо інформаційний запит до директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олега Семенка. Нас цікавить, коли перенесуть сміттєві баки, розташовані навпроти будинку номер 58 по вулиці Батумській, в інше місце й облаштують під ними належним чином майданчик. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Як ми вже повідомляли, на хабарі затримали міського голову Новомосковська Сергія Резніка. Ми отримали офіційну інформацію від спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. За повідомленням, меру Резніку та секретарю міськради оголошено підозру. Слідством встановлено, що вони вимагали і одержали від суб'єкта господарювання 30 тисяч доларів хабара. Правоохоронці затримали вимагачів. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Детальний коментар спікера досудового бюро розслідувань Ольги Чеканової.
Працівники ДБР затримали голову однієї з міських рад Дніпропетровської області та секретаря ради. Вони вимагали 30 тисяч доларів США хабаря у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. На території громади ще з 90-х років стояла недобудова школи площею 4,5 тисячі квадратних метрів. Підприємець вирішив відремонтувати приміщення, аби там можна було облаштувати переселенців. Платити за проживання громадян мала міжнародна гуманітарна організація. З цією пропозицією він звернувся до міської ради. Посадовці під час зустрічі запросили у чоловіка 30 тисяч доларів США хабаря. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів, щоб ті підтримали рішення про довгострокову оренду приміщення. Це давало змогу орендувати приміщення без оголошення спеціального тендеру. 9 квітня 2024 року підприємець передав хабар секретарю ради в його кабінеті. Під час передачі грошей обох посадовців було затримано. Затриманим оголошено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Планується обрання запобіжного заходу. Також встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки, у тому числі перевіряється інформація щодо місцевих правоохоронців, які могли співпрацювати з посадовцями під час вимагання хабаря.
До надзвичайних подій. У Кривому Розі вночі стався вибух у дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці 21-ї бригади Національної гвардії. Постраждало 7 осіб, одна людина загинула. Кілька людей госпіталізовано. 23 постраждалим надано психологічну допомогу. Рятувальники встановили, що причиною вибуху у квартирі став побутовий газ. Більш детально коментар від Державної служби з надзвичайних ситуацій.
О 3:10 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про вибух у дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці 21-ї бригади Національної гвардії Довгинцівського району міста Кривий Ріг. По прибуттю рятувальників до місця виклику було встановлено, що в одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу, внаслідок чого виникла пожежа на площі 120 квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Внаслідок вибуху сталося часткове руйнування конструкції житлового будинку в одному з під'їздів з 3 по 5 поверхи. Зруйнована одна квартира на 4-му поверсі, пошкоджено сходову клітину з 3 по 6 поверхи, балконні блоки та міжкімнатні перекриття. Внаслідок події отримали травми 7 людей, троє з яких госпіталізовані до лікарні. Також співробітники служби порятунку врятували четверо людей. До ліквідації наслідків від ДСНС залучено 48 рятувальників та 10 одиниць техніки.
Увечері 10 квітня сталася пожежа на залізничній станції у Самарському районі Дніпра. Як з'ясували рятувальники, які прибули до місця події, під час руху міського електропоїзда сталося займання в одному із вагонів. Горіла електрощитова, облицювання в тамбурі вагона та сидіння на площі 25 квадратних метрів. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, минулося без загиблих та травмованих. Вчора на вулиці Космічній Соборного району Дніпра сталася пожежа. На проїжджій частині дороги горів вантажний автомобіль «Івеко». Рятувальники впоралися із пожежею. Внаслідок надзвичайної події загиблих та травмованих, на щастя, немає.
Надалі мова піде про міжнародне співробітництво Дніпропетровщини з європейськими партнерами. У Кам'янському представники програми розвитку ООН перевірили реалізацію проєктів. Це місто має власний досвід у сфері залучення інвестицій для розвитку громади та постійно бере участь у пілотних проєктах та програмах з відновлення України. Деталі в наступному сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «МісТБ».
Своїми враженнями від візиту до Кам'янського ділиться Яко Сільє, постійний представник програми розвитку ООН в Україні.
So it's great to see that these initiatives.
Дуже задоволений тим, що я бачу, бо багато мерів, багато громад, вони не в курсі того, що відбувається у сфері розвитку. А тут ми бачимо, що теж інші теж мають бачити, як добре ви все це зробили.
Міжнародна делегація ознайомилася з результатами співпраці та вже реалізованими проєктами. Серед них Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб та Центр підтримки ветеранів та їхніх родин.
Дуже дякую за цей центр. Дуже приємно, що є куди зайти. Тут надають любу консультацію. Люди дуже доброзичливі.
Для нас велика честь допомагати захисникам, які сьогодні боронять нашу державу.
Також з представниками програми розвитку ООН побували у Центрі громадського здоров'я та відновлення, який було відкрито на базі одного з медзакладів. Окрім оснащення кабінетів для навчання персоналу лікарні, за проєктом було придбано авто для надання мешканцям паліативної допомоги на дому.
В даний час ми залучили місто 80 мільйонів євро. В основному це Європейський інвестиційний банк. І в цьому році ми будемо приступати до повної реконструкції трьох наших найбільших лікарень. Завжди намагаємося максимально додатково залучати кошти для вирішення проблем. В першу чергу це медична галузь, освітня галузь, ну, також електротранспорт.
Завершили об'їзд локацій в офісі відновлення та розвитку у приміщенні міської ради, відкриття якого стало ще одним успішно втіленим проєктом Кам'янського у співпраці з програмою розвитку ООН.
Зараз ми бачимо, як воно працює, то це дійсно є така модель, яку ви можете дійсно пропонувати іншим, щоб вони брали цей досвід і втілювали у себе. Ви, хто робить конкретну роботу, тому ми в цьому вам дуже вдячні.
Міжнародна співпраця продовжується. Попереду нові проєкти. Їх реалізація зробить життя мешканців Кам'янського та тимчасово переміщених осіб, яких гостинно прихистило місто, комфортнішим. Ірада Акімова, Максим Алещенко з Кам'янського. Спеціально для телеканалу D1.
Кривий Ріг і Люксембург підписали меморандум про відновлення Криворізького району. Проєкт відбудови розрахований на 5 наступних років. Угоду підписали Парило Червіно, радник глобальних програм Люксембургу, Агентства розвитку «Люксдев» та Катерина Булацька, Виконавча директорка Проман Люксембург. Криворіжжя представляв начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Він повідомив, що міжнародні партнери виділили на відбудову 50 мільйонів євро. У планах іноземців закрити потреби в обладнанні для 1500 викладачів і 12 тисяч школярів. Також ключовими напрямками допомоги будуть агросектор, ремонт доріг, екологічне відновлення. Трьом районам у Дніпропетровській області планують дати нові назви. Зокрема, мова йде про Новомосковський, Павлоградський та Синельниківський райони. Нові найменування запропонував Комітет Верховної Ради України з питань державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Народні обранці пропонують наступні варіанти: Новомосковський район – Самарівський, Павлоградський район – Матвіївський, Синельниківський район – Ріднопільський. Тепер ці назви повинні затвердити депутати Верховної Ради. Тільки після цього вони стануть офіційними. Ми неодноразово в інформаційних випусках та передачах телеканалу D1 розповідали про низьку якість шкільного харчування. Нині тема якісно нового шкільного харчування на порядку денному, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Проміжні підсумки реформи, а також подальші цілі обговорили на нараді. Онлайн були всі адміністрації, долучилася ініціаторка змін, перша леді України Олена Зеленська. Вона розповіла про три види модернізованих їдалень, які з'являються в країні. Наймасштабніша – це фабрика-кухня, а ще опорна, коли в одному закладі готують їжу одразу для декількох, та базова, що обслуговує виключно свою школу. На останніх двох типах зупинилася Дніпропетровщина. За їх принципом в регіоні планують осучаснити перші харчоблоки освітніх закладів. Вже склали 12 проєктних заявок. Чекаємо затвердження державної субвенції на ці потреби. Водночас у спеціально створеному хабі продовжується навчання кухарів. У суботу, 13 квітня, ботанічний сад Дніпровського національного університету відкриє свої двері для відвідувачів з 10 до 16 години. На містян чекають екскурсії з садом, відвідування експозиційної оранжереї та можливість придбати рослини у виробничій теплиці та на парниках. У програмі також передбачений майстер-клас із малювання по глині. Кожен учасник забере із собою глиняний магніт, розписаний власноруч. Майстер-клас відбудеться з 11-ї. Усі охочі можуть приєднатися. Також на території саду вже цвіте магнолія кобус, ранні мигдалі та цибулинні первоцвіти, краса яких подарує всім відвідувачам справжню насолоду.
Новини спорту. Легкоатлети Дніпропетровщини вибороли 17 медалей на всеукраїнських змаганнях з метання. По 7 золотих та бронзових нагород, а також 3 срібні. Такий результат наших метальників. Дніпропетровщину на змаганнях серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків представили 23 спортсмени. Турнір відбувся на Київщині. Особистий рекорд встановив 16-річний Данило Батарчук. Він метнув диск вагою 1,5 кілограми на понад 60 метрів. І ще Данило змагався у штовханні ядра вагою 5 кілограмів і переміг в обох дисциплінах, оновивши особисті рекорди. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 12 квітня. У Дніпрі очікується невелика хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 23 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду. У Марганці, Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ранкові хмари затримаються до вечора, проте опадів не прогнозується. Температура повітря від 13 до 24 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 14 до 23 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!